У нас сьогодні на обід банош. Такий з бринзою, зі шкварочками. Цибулька зелена можна не додавати, але так, мабуть, веселіше буде і добріше. Всім смачного, дякую за перегляди. Починаємо. Для баношу нам знадобиться сто п'ятдесят грамів кукурудзяної крупи, сало таке гарне з проріззю для шкварочок, бринза, сметанка, молока триста п'ятдесят грамів, водички двісті, сіль, перець і трошки цибульки я прикрашу, посиплю зверху, щоб була веселіша <laughs> картинка. Беремо кастрюльку, вливаємо туди водичку нашу двісті грам, міліграм, мілілітрів, так. Підпалюємо вогонь. Так, є. Добавляємо до водички молочко. У мене жирність молока три і два. Так, молочко є. І зараз додамо туди ще двісті грамів сметани. Так, додаємо сметанку. Всю. Ретельно все перемішаємо. Хай закипає. А ми тим часом промиємо два-три рази нашу крупу кукурудзяну. Так, все перемішалося. Все, накриваю кришечкою і займаюся кашею. Так, кашу я промила три рази. Зараз будемо додавати. Зараз закипить. Так, закипає наша рідина вже молочно-сметанна. Зараз кидаємо сюди кашку, крупу, кукурудзяну промиту. Так, висипаємо нашу крупу сюди. Добавляємо. Ой. Все помішуємо, перемішуємо. І зараз посолимо. І двадцять п'ять-тридцять хвилиночок будемо варити, як будуть відставати від стінок уже наша кашка, значить, приготувалася. Солимо за смаком. Так, помішаємо ще трошки. Зараз накриємо кришечкою. І хай воно закипить. Потім прикрутимо і двадцять п'ять-тридцять хвилиночок будемо варити. Все. Поки кашка готується, накраємо сало.
Сало готове, нарізане, на сковорідку кидаємо. Так, каша наша закипіла, уже вона трошечки навіть така увеличилась, збільшилася. Тому ми його, її прикручуємо і тихесенько будемо варити ще хвилин двадцять. Шкварочки наші підсмажуються. Аромат стоїть шикарний. М-м, свіжини. Сало в мене свіже, привезли з села, свіжину, не солене. Зараз ми трошечки посолимо, поперчимо. Шкварочки помішала з солью, з перчиком, все, хай ще трошки підсмажуються, щоб були ще красивіші. Так. Банош наш готовиться, ще десять хвилиночок, уже така ось, отака вже каша наша, чи банош. Гарний становиться на вид. Ще десять хвилиночок і все, вимикаємо. Поріжемо цибульки зелененькою для прикрашування нашого, нашої страви. Зверху посипемо. І буде веселіше виглядати зеленою цибулькою. Так, ці не будемо ложити біленькі штучки. Все. Шкварочки я вимкнула, вже вони приготувалися, зажарилися, красиві, гарні. Все. п'ять хвилиночок і виключаємо банош. Так, наш банош приготувався. Така гарна на вигляд кашка. Зараз будемо собирати на блюдо, вилажувати і смакувати. Банош у нас уже на тарілці. Зараз додамо до них шкварочки. М-м-м. Боже, як це смачно виглядає. Добавимо бринзи. Так. Оп. Бринзочка є. Посипемо зеленим, зеленою цибулькою. Ось так. Ой, гарно як, Боже.
Бажано їсти гарячим, звісно. Тільки зробили, зразу їжте. <laughs> Так, все, наш банош готовий.